Ніколи цього не замовляйте. Якщо ви побачите в меню будь-що, в чому містяться інгредієнти, яких немає принаймні ще в одній страві з меню, краще не їжте це. Наприклад, у закладі, де я працюю, подається сендвіч зі свининою. Ми більше ніде не використовуємо свинину, тому ми не часто її замовляємо. Відповідно, свинина в нас рідко буває свіжою, тому в тій страві, яку ви замовите в нас, вам може трапитися свинина, якій кілька днів чи навіть тижнів. Навряд чи ви отруїтеся, але ви б точно захотіли взяти що-небудь свіже. Міні-піци. Їх до біса важко готувати. Якщо тісто занадто тепле, воно рветься. Якщо воно холодне, то ніфіга з ним зробити не вийде. Додатково до всього, це марна трата грошей. Завжди є той чи інший спосіб роздобути звичайну піцу приблизно за ціною міні-піци. Ще невеличка порада. Багато операторів, які приймають замовлення, із задоволенням зроблять вам знижку, якщо ви будете дуже вічливі та просто попросите, адже постійно проводиться купа всіляких акцій. Але якщо ви розмовляєте як мудак, ви отримаєте тільки те, що замовляли, і за божевільною ціною. Якщо ви поспішаєте, краще не замовляйте бургер гриль chicken barbecue і chicken fillet, а також салат у Burger King, бо їх не приготують швидко. Я пам'ятаю, що на приготування філе йшла ціла вічність. Замовляють їх не часто, тому не готують заздалегідь. Те ж саме з куркою на грилі. Решта хавки теж лайно, ну так це Burger King, але більш-менш терпимо. Я працювала в японському ресторані швидкого харчування, і в нас були роли «Вулкан». Вони коштували сім баксів двадцять п'ять центів, а каліфорнійський рол коштував три бакса сімдесят п'ять центів. Рол «Вулкан», по суті, являв собою той самий каліфорнійський, тільки у формі трикутника і вкритий зверху гострим, злегка підігрітим майонезом, плюс кілька шматочків риби вартістю не більше як десять центів. Набагато вигідніше замовити каліфорнійський рол і доплатити п'ятдесят центів за гострий майонез. Прийшов до нас якось раз хлопець зі своєю дівчиною і замовив рол «Вулкан». Зазвичай ми подаємо його полив заздалегідь соусом, щоб він був схожий на вулкан, якщо тільки клієнти не попросять про зворотнє. Коли я принесла йому рол, він сказав: «Я не знав, що ви поливаєте його соусом. Я думав, що ви просто принесете соус поруч із ролами. Мені не особливо подобається соус. Не могли б ви принести новий, не полити соусом?» Я сказала, що принесу, ледь стримуючись від сміху. Я повернулася на кухню, і суші-шеф запитав мене, у чому проблема. Я сказала, що клієнт не любить соус і хоче роли без нього. Він посміявся і сказав «Окей», узяв каліфорнійські роли, розрізав їх і поклав на тацю. Я віднесла їх хлопцеві, і він був дуже задоволений. По суті, він заплатив сім баксів двадцять п'ять центів, хоча міг заплатити майже в півтора рази менше. А я з суші-шефом поїли роли «Вулкан» на халяву.
В Starbucks ніякого секретного меню не існує. Просто візьміть звичайне меню і зробіть замовлення. Будь ласка. Я хочу... А, зрозуміла. Я хочу сюрприз Валентина. Я не розумію, про що ви. Підморгує. Я серйозно. Ну я про це. Секретне меню. Немає ніякого секретного меню. Будь ласка, зробіть ваше замовлення або відійдіть у бік. Просто пропустіть чергу. Моко зі збитими вершками. Гаразд. Я працював у Макдональдс в Австралії. У мене є кілька порад. Не замовляйте нові страви. Ніхто не знає, як їх готувати. І гарантую, що вони приготовані неправильно, або там не вистачає якогось інгредієнта. Це скоріше більше говорить про робочу етику австралійців, ніж про підготовку співробітників Макдональдс. Вони намагалися нас навчити онлайн, але ніхто ці курси не проходив, якщо тільки за це не дають винагороду після зміни, наприклад, холодний напій. Не замовляйте філе о фіш, якщо тільки не приїхав круїзний лайнер із купою азіатів. Рибне філе часто простоює по кілька годин, хоча за ідеєю його треба одразу вживати в їжу і потім готувати знову. Але часу на це немає, особливо коли замовлень дуже багато, а менеджери відправили додому раніше працівників із другої кухні, щоб заощадити на зарплаті. Поширена помилка полягає в тому, що якщо ви попросите більше солі в картоплю, то вам принесуть нову порцію. Хоча насправді вам принесуть ту саму порцію, додавши солі. Якщо ви хочете свіжу порцію, цього можна домогтися двома способами. Попросіть про це прямо або попросіть порцію без солі. Скажіть касиру, що у вас на неї алергія, і він повідомить про це кухарів. Хоча якщо ви будете їсти в тому закладі, де працював я, нічого він не передасть. Якщо у вас немає з собою грошей або ви забули гаманець удома, можете зателефонувати до ресторану за півгодини до того, як збираєтеся прийти, і поскаржитися на що-небудь. Скажіть що-небудь на кшталт «Я щойно купив у вас бігмак, а листя салату було коричневим, і мені довелося його викинути». Порозкидайте мізками, вони не стануть перевіряти записи з камер і не попросять чек, якщо тільки ви не скажете, що купили купу різної їжі, і вона вся була зіпсована, або не розповісте про щось, що серйозно порушує санітарні норми. Вони щедро запропонують вам замінити вашу покупку. Скоріше навіть попросять вас погодитися на це. Назвіть їм вигадане ім'я та контакти, і вони запишуть їх у спеціальну книгу. Коли прийдете в ресторан, замовте той продукт, на який скаржилися, і скажіть касиру, що ви говорили про це з менеджером. Касир перевірить запис у книжці, і покупка буде зарахована як промо, безкоштовно. Провернути все це буде набагато легше, якщо ви весь час поводитиметеся чемно. Мудаків ніхто не любить.
Можете сміятися над своїми друзями за те, що вони платять купу грошей за Максанді і Макфлурі. Морозиво в ріжку коштує всього один долар, і в ньому набагато більше морозива. Якщо ви запізнюєтеся на сніданок на п'ять хвилин, зателефонуйте в ресторан і повідомте про це. Співробітники продовжать для вас час сніданку. Так, ви можете купити соус для бігмаку. Він коштує всього сорок центів, і ми зливаємо два струмені з пістолета в маленьку чашечку. Це як донорство семені у фастфуді. Якщо ви замовите щонебудь з основного меню Макдональдс близько першої години дня, найімовірніше, вам принесуть те, що простояло вже кілька годин. Футлонг із фрикадельками в Subway. Детальніше, будь ласка, в Subway фрикадельки люблять використовувати мало не в кожній страві. Якщо ж сендвіч має не досить апетитний вигляд, можна отримати прочухана від клієнтів і менеджерів. Під час приготування сендвічів доводиться міняти рукавички по кілька разів. Охрененно складно зробити так, щоб сир розташовувався в сендвічі саме так, як має бути. А якщо ви просите ще й підсмажити сендвіч, то ви просто сволота, адже це доводиться робити на сковороді, а потім ще й у духовці. І якщо не брати сап до рук з особливою обережністю, перш ніж помістити в духовку, ви розільєте соус для фрикадельок по всій кухні, а дві третини самих фрикадельок валятимуться на підлозі. І все це доводиться робити максимально швидко, інакше збереться довга черга з людей, для яких ви всю цю херню готуєте. Я працював у Макдональдсі. Інтернетом вже багато років гуляють особливі лайфхаки Макдональдса. Будь ласка, не дотримуйтеся їх, інакше станеться те, про що я напишу нижче. Один із варіантів або навіть обидва. Перше. Ваше замовлення готуватимуть цілу вічність. Ви хочете свіжу порцію картоплю фрі? Я вас зрозумів. Ви насправді готові чекати чотири хвилини, поки її готуватимуть. Якщо ви готові, чи обіцяєте ви, що не будете підходити і квапити нас? Друге. Вам доведеться доплатити за додаткові інгредієнти. Якщо ви замовили бігмак бідняка, подвійний чизбургер без огірочків і кетчупу, але з додаванням соусу мак і подрібненим салатом, ми все одно візьмемо з вас тридцять центів за мак-соус і двадцять-тридцять центів за подрібнене листя салату. Якщо ви замовите картоплю фрі без солі лише для того, щоб вам принесли свіжоприготовану картоплю, не вимахуйтеся, якщо вам принесуть приготовану заздалегідь картоплю без солі. Так роблять у багатьох закладах якраз через цей самий бісовий лайфхак. Якщо вам хочеться звичайну картоплю фрі, приготовану спеціально для вас, так і скажіть, коли будете робити замовлення. Якщо вам потрібна свіжа картопля без солі, замовте саме свіжу картоплю без солі. Якщо ви просто замовили картоплю без солі, не згадавши слово свіжа, не психуйте, якщо вам принесли приготовану заздалегідь. Ви отримали саме ту фігню, що самі ж замовили. А ще ви маєте розуміти, що якщо ви замовили саме свіжу картоплю, її приготування займе деякий час. Не психуйте, адже ви самі так хотіли. Змиріться і чекайте.
Працюючи в подібних закладах, сильно дратували клієнти, які скаржилися на те, що страви не мали такого вигляду, як на картинці. Блін, ви зовсім тупі? Ви не знаєте, як влаштований маркетинг і продажі? Навіть якщо так, я завжди їм показував на маленький текст під картинкою. Це художня інтерпретація, і кінцевий продукт може відрізнятися, що їх дратувало найбільше. Якщо ви з таких людей, то ласкаво просимо в реальний світ, де майже все складається з брехні. Усю їжу в Starbucks заморожують, а потім підігрівають. Смішно те, що люди навіть не здогадуються про це. Неважливо навіть смачно це чи ні. Ця їжа аж ніяк не свіжа, і ціни на неї завищені. Деякий час працював у Starbucks, і одна дівчина запитала нас, чи сьогодні був спечений наш банановий хліб. А ви б бачили вираз її обличчя, коли я сказав їй, що його привозять до нас на вантажівці. Я працювала в місцевій кав'ярні, там ніхто ніколи не чистив машини для содової. Вони мали просто огидний вигляд, коли я вперше взялася за їхнє очищення. Я запитала, чи знає хто-небудь, як їх мити, але ніхто не знав, тому що ніхто ніколи цього не робив. Дякую за те, що хоч ви її миєте. Коли ви замовляєте піцу, шукайте спеціальні акції. На сайті Pizza Hut можна замовити велику піцу з двома начинками за вісімнадцять доларів. Але якщо ви перейдете на вкладку акції, та сама піца обійдеться вам у вісім доларів. Знижки ніхто вам не пропонуватиме, доведеться самим їх пошукати. Мій приятель працював у Макдональдс деякий час. Вони зовсім не миють машину для морозива, просто заповнюють її знову і знову. Краще не беріть там морозиво. Не просіть полити піцу часниковою олією в Домінос. Це, звісно, смачно, але ви б бачили, наскільки сильно ця херня засмічує раковини. Це просто олія на основі масла з приправою для хлібних паличок. Нам довелося міняти раковини у двох точках через те, що вони дуже сильно засмітилися. З того, що я бачив сам, напої з льодом. Я працював у Starbucks майже дев'ять років, і машина для приготування льоду рідко чистилася належним чином. У тих рідкісних випадках, коли приходила перевірка, перевіряльники говорили, що наш лід брудний. Нам давали сорок вісім годин на виправлення цього, інакше нагрянула б санітарна комісія. Я самостійно навчився розбирати і чистити ці машини. І коли наступного разу прийшли з перевіркою, ми її успішно пройшли. Я продовжував проводити генеральне чищення машини протягом місяця. Я вважав, що одного разу на тиждень достатньо, якщо пам'ять мені не зраджує. Але в інших точках Старбаксу, де я працював, машину для льоду не чистили особливо ретельно. Їх дезінфікують, але це лише поверхнева обробка, а внутрішні деталі, лоток для льоду, водяні трубки неможливо очистити без обробки важкою хімічною речовиною, призначеною для повного видалення бруду з машини. Судячи з того, що я чув від інших співробітників, така ситуація спостерігається повсюди.
Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!